Это радиация.
В Росії анонсують доставку ядерної установки до космосу.
Росія каже, що співпрацює з Китаєм щодо місячної атомної електростанції.
Ядерна енергія, кажуть в Роскосмосі, потрібна виключно з науковою метою. Водночас Росія ставить під сумнів свої запевнення в мирних цілях виходу у космос.
С Ш А попереджають своїх союзників, що Росія може цього року вивести на орбіту ядерну зброю.
Розбираємося і вивчаємо, навіщо Кремлю ядерна установка на місяці та який інтерес Китаю брати участь в російській космічній авантюрі. Про плани доправити ядерну установку на місяць впродовж наступного десятиліття гордо заявляє глава російського космосу.
Где-то на рубеже тридцать третьего — тридцать пятого года доставку и монтаж на лунной поверхности вместе с нашими китайскими коллегами энергетической установки. Это очень серьезный вызов.
У гучній заяві особливий акцент на участь Китаю.
Китай пригласил нас, и мы подписали соглашение, значит, о совместной работе.
Деталі співпраці не розголошуються, але майже миттєво міністр закордонних справ Китаю на зустрічі із журналістами звертає окрему увагу на взаємини двох країн.
Будучи ключовими країнами світу та постійними членами Ради безпеки О О Н, Китай та Росія створили нову парадигму співпраці великих держав. Це повністю відрізняється від епохи холодної війни.
Також китайський міністр натякає, що відносини, що зміцнили, в майбутньому будуть ще міцнішими.
На основі неприєднання, неконфронтації та відсутності нападок на будь-яку третю сторону, Китай і Росія прагнуть міцного добросусідства та дружби, а також прагнуть поглибити свою стратегічну координацію.
Питання контролю місяця є одним із ключових геополітичних змагань останніх десятиліть. І ще до оголошення повномасштабної війни проти України, що обернулася для Росії міжнародними санкціями та обривом ланцюжків поставок, експансія космосу була для Кремля одним із пріоритетів.
Путін планував це вісімнадцять років.
Минулого року на південному полюсі місяця мав сісти російський автоматичний модуль. Це була перша місія з початком місячних перегонів, яка закінчилася для Кремля провалом.
Російський апарат Луна двадцять п'ять зіткнувся з місяцем і розбився.
Через кілька днів про успішну посадку на південну смугу місяця повідомило Індійське космічне агентство.
Цей успіх належить усьому людству.
А вже в лютому цього року, через п'ятдесят років, про повернення на місяць повідомляють у США. Американська приватна компанія провела успішну місячну місію. Її робот Одіссей вдало приземлився поблизу південного полюса місяця. Місячний південний полюс містить багато загадок. Там є кратери, куди сонячне світло не проникало мільярди років. Але головною причиною місячних перегонів є можлива наявність води.
Ціль – не ступити ногою на місяць, як це зробив Ніл Армстронг, а в тому, щоб фізично встановити, чи є на місяці вода, тому що якщо у вас є вода з великих крижаних гір південної смуги, ви зможете побудувати базу і надалі використовувати місяць як центр дослідження решти території, наприклад, інтерес Ілона Маска – Марс. Але місяць може бути використаний як пітстоп. Але спочатку потрібно приземлитися на південний полюс місяця.
Негласна мета місячних перегонів полягає в тому, що переможець буде претендувати на все.
Є місячний договір. Його підписали у сімдесят дев'ятому році. Він забороняє використовувати місяць у військових цілях, він забороняє приватну власність на місяці. Але як тільки ви будете на місяці фізично, ніхто не стежитиме за вами. Ви зможете робити все, що ви забажаєте. Саме тому зараз і триває така боротьба.
В американському космічному агентстві НАСА свого часу висловили пряме побоювання, що в разі першості Китаю, не дивлячись на наявність місячного договору, там заявлять про свої права на всі території.
Я не хочу, щоб Китай першим дістався місяця з людьми. Та тоді скаже, що це все наше, та тримайтеся подалі.
Тому сьогодні, після минулорічного провалу в спробі дістатися до місяця та пріоритизації всіх ресурсів для загарбницької війни, Кремль де-факто виводить Росію із місячних перегонів як самостійного гравця.